Мальовнича історія України. Виникнення Київської Русі. У кінці 9 століття слов'янські племена були роздріблені. Дуліби, древляни, поляни, дреговичі, сіверяни, уличі, білі хорвати, збився так, білі хорвати, радимичі, тиверці і багато інших племен, назви яких нам нічого не говорять. У той час у Києві правив князь Аскольд. По одній версії з Діром, але хто повірить, що Києвом правила людина з таким ім'ям. Аскольд зробив моду на походи в Константинополь. У 860 році похід був вдалий, а у 866-му – не дуже. У 882 році певний Олег, по базі відомий як Віщий, зустрівся з Аскольдом та підступно вбив його. Не знав Аскольд, що не варто довіряти Олегам. Олег зібрав усі племена і сказав: «Київ – матір міст руських», і почав усіх об'єднувати. Дулібів, древлян, полян, білих хорватів, ну всіх. Землі нової держави розростались. Так з'явилась велика та могутня Київська Русь.